Привіт! Якщо ви любите подорожувати з собакою, то в мене для вас гарні новини. З 23 липня 2025 року Укрзалізниця оновила правила перевезення тварин. Колись великі собаки могли подорожувати потягом тільки в тамбурі, серед шуму дверей, запаху гальмівної системи, без комфорту, а іноді й без доступу до води. Але все змінилось. Тепер подорожувати стало зручніше як для тварин, так і для їхніх власників. Найбільша зміна – великі собаки тепер можуть їздити у всіх типах вагонів: звичайних купе, люкс, швидкісних інтерсіті та навіть міжнародних поїздах. Але є умова. Потрібно викупити всі місця в купе або весь блок місць в вагоні. Наприклад, якщо це інтерсіті, ви купуєте квитки на всі два або чотири місця в одному ряду. Велика собака має бути в наморднику та на повідці і під час поїздки знаходитись біля власника на підлозі або під сидінням. А от дрібних собак до 45 см в холці можна перевозити в м'якій переносці або навіть без неї, якщо ви викупили все купе. До речі, де знаходиться холка у собак, я показувала у відео, як зняти мірки з собаки. Додам посилання на нього в кінці відео і тут в правому куточку. Ще одна новація – більше не потрібно шукати жорстку пластикову клітку-переноску, достатньо звичайної м'якої сумки-переноски або рюкзака з водонепроникним та абсорбуючим дном. Власнику собаки обов'язково мати при собі ветеринарний паспорт із вакцинаціями, квиток для тварини, як за багаж, повідець і намордник, якщо ваша собака велика. Якщо ви подорожуєте з кількома тваринами, кожна потребує окремого квитка. Собака має бути в наморднику, на повідці, розташована на підлозі біля власника або під сидінням, на спеціальній підстилці. Використання сидінь для собак заборонено. Одночасно в салоні можна перевозити не більше однієї тварини на людину або двох, якщо з вами їде ще один супроводжуючий. Собак вагою понад 45 кг перевозять тільки в спеціально обладнаному транспорті та лише за погодженням з перевізником. Службові собаки військовослужбовців та собаки-поводирі їдуть безкоштовно, без викупу місць. Вони мають бути в наморднику, на короткому повідці і поруч з людиною, яку супроводжують. Якщо інші пасажири мають алергію або відчувають дискомфорт, провідники повинні допомогти знайти інше місце. І пам'ятайте, тварина не повинна заважати іншим пасажирам. Подбайте про гігієну та поводження вашої собаки. Відповідальність за це завжди на власнику. Повні правила можна знайти на сайті Укрзалізниці або дізнатись за номером гарячої лінії. Також найближчим часом планую зняти коротке відео про правила перевезення собак в автобусі і ще багато цікавих і корисних відео. Тож поставте, будь ласка, лайк та підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд!